Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія Top Device. Хочу вам продемонструвати таке відеосвітло від компанії Ulanzi. Це у нас відеосвітло на світлодіодах CRI, модель LT003. Дане світло використовується для онлайн-стріму, для відеозйомки, для фотозйомки. Воно досить компактне, має 8000 мА акумулятор, що вистачить на 2,5 або на 3 години використання. Ось, давайте відкриємо, побачимо, що у нас внутрі. Документація на англійському або на китайському. Досить все описано, але ми такі сучасні люди, що ми інструкції вже не читаємо. Тут, як кажуть, пару клавіш і все. Так, кабель USB Type-C на зарядку даного пристрою. І сама панель. Ось так вона виглядає. Кріплення 1/4. Далі USB Type-C зарядка. Включатель. Включаємо. Ось так загорілось у нас. Тут ми можемо вибрати декілька режимів світла. Вибирається температура від 2500 до 9000 кельвінів. Ми можемо плюс-мінус вибирати потужність, а також переходити по меню. Це у нас зараз температура 6300 кельвінів. Давайте ми її зменшимо до теплого. Ось так у нас зменшується. Світлодіоди переключаються з одного кольору в інший. Все, бачите, це у нас 2500 кельвінів. Ось так. 2500 кельвінів. У нас в студії досить світло. Так, давайте збільшимо ми температуру, тобто до 9000 кельвінів. І нажав на кнопочку плюс, і світлодіоди ось так от змінюються. І вже у нас білий колір. Ще трошки. Все. Все, маємо 9000 кельвінів. Ось так. Я думаю, що воно на відео буде видно, як температура падає на лице. Різний колір. Ми можемо змінювати також температуру цього. Бачите? Ось, будь ласка, на зелений, на синій. Будь-що, що у нас тут є. Так, далі. Є така система папараці, тобто функція таких ось є, блимає. Тобто можемо поставити якийсь на задній фон чи ще щось. Ось. RGB строб такий. Звичайний строб. Пульсація, pulsing. Party. Ось така party. Тобто можна ставити десь на підсвітку заднього фону. І candle. Ось таке світло, яке міняє температуру. Ось так.
Панелька досить зручна, легенька. Рекомендую вам купляти саме таку модель LT03, тому що є моделі поменше, вони мають менший потік світла. Компанія Top Device і Андрій рекомендують дані панелі вам до покупки. Ці моделі є у нас в наявності на складі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях. Відповідаю майже на всі ваші запитання. Гайда до нас.